Вітаю, це програма «Відверта розмова». Гостем нашої студії сьогодні є Сергій Рудик, голова Державного агентства земельних ресурсів України. Вітаю вас.
Доброго дня.
Сергій Ярославович, розкажіть нам, які сьогодні для вашого агентства пріоритетні напрямки на дві тисячі чотирнадцятий рік?
Ну, власне, чотирнадцятий рік уже в самому розпалі, як то кажуть, жнива не тільки на ланах, от, а і в нашому відомстві, власне, десь не так давно відбулося символічна подія, сто днів на посаді, і за прикладом урядовців, прем'єр-міністра, я вважав, що я мав би як відкрита, чесна і послідовна людина розповісти людям, чим займається Держземагентство, чим особисто займаюся я, які мої пріоритети в цей достатньо складний для нашої держави час. Оскільки зрозуміло, що думати про стратегічні реформи і воювати з супостатом на східних кордонах нашої держави, ну, нікому ще з державних службовців за попередні двадцять три роки не вдавалося. Але тим не менше, це не мало би нас відвернути від основних функцій, які лежать на Держземагентстві і на мені як на керівнику. Отже,
То які ж пріоритетні ваші напрямки сьогодні?
Держземагентство – це центральний орган виконавчої влади, який уповноважений від імені держави втілювати державну політику в сфері земельних відносин, геодезії і картографії. Про другу частину нашої діяльності, на жаль, мало знають людей, ну, але от, власне, така передача, як ваша, це нагода розповісти людям про те, чим ми займаємося. Отже, питання номер один, з чим я, зокрема, приїхав в Черкаси. Сьогодні вперше відбулися обговорення законопроекту номер один, на мою думку. Фахівці Держземагентства впродовж, ну, більш ніж двох місяців працювали над е, законопроектом, який має заборонити продаж земельної, земельних ділянок, продаж земель сільськогосподарського призначення в Україні. На моє особисте переконання, це дійсно законопроект е, топовий, от, оскільки він е, міняє правила на е, ринку землі, і якщо парламент його прийме, і уряд його підтримає, то, звичайно...
А яку модель ви замість цього пропонуєте? Яка модель, по-вашому, вигідніша?
Значить, ми пропонуємо наступ, наступну модель. Ми пропонуємо ввести в речове право таке поняття, як продаж права на довгострокову оренду. Таким чином, земля залишається в селян, і наші нащадки через десять, двадцять, п'ятдесят чи сто років будуть володіти тією землею, яка є в Україні. Ми її як не продавали, так і не продаємо іноземцям. Ми говоримо про те, що людина укладає договір оренди на свій пай, якщо це пайова земля, або держава, якщо це земля державної власності. І е, таким чином е, говоримо про наступне. Говоримо про те, що мінімальний термін оренди – це чотирнадцять років.
Це дві сівозміни. Ми консультувалися з Аграрною академією наук, і е, вважається, що одна сівозміна – це сім років. Для кожної культури це окремо, але такий уніфікований підхід – сім. сім, дві сівозміни – це чотирнадцять років. Максимальний термін оренди, як і в існуючому законі, це п'ятдесят років. В залежності від, ну, наприклад, садівництва. Там є свої цикли ведення цього, цієї діяльності. Ми одночасно розуміючи, що вводячи таке поняття, як мінімальний термін оренди чотирнадцять років, ми одночасно спрощуємо процедуру розірвання договору оренди, який на сьогоднішній день є основним елементом, на жаль, закріпачення селян по всій державі. Селянин не може на сьогоднішній день е- у недобросовісного орендаря вибити свої кровні гроші, які вони прописані були в договорі оренди, і враховуючи те, що сьогодні більшість латифундистів мають сильні юридичні служби, сильні команди, які захищають їхні інтереси, в спорі в суді селянин і олігарх, селянин їх завжди програє. Тому в цьому законопроекті теж передбачена норма, яка дає право селянину односторонньо розірвати договір оренди, якщо той, хто мав би платити йому кошти, не виплачує їх вчасно.
А це не буде приводом до маніпуляцій з боку вже захищеного селянина?
Знаєте, хороший законопроект – це той, який нікому не подобається, але який влаштовує всі інтереси. Тому я би дуже хотів, щоб на виході наш законопроект був саме таким. Звичайно, у кожної, знаєте, російською мовою место сидіння определяє точку зрения. Кожна з сторін має свої інтереси. Врегулювати всі ці інтереси – це найбільша складність розробників законопроекту.
То вам вдалося це зробити?
Власне, сьогодні було перше обговорення, воно було достатньо гостре. Я не побоявся перш, вперше обговорення на регіональному рівні провести саме в Черкасах. Ми запросили сьогодні найбільш складну групу для дискусії – це селищні голови, в які і мають відповідний досвід, і мають відповідний фах, як правило, мають свою думку з усіх точок зору, і незважаючи на це, ми проговорили це питання. Найбільше питань сьогодні виникало з приводу чотирнадцяти років оренди.
Скажіть,
Але, але, але позиція така, якщо в результаті ми проведемо, сьогодні було перше обговорення, а я дав доручення, у нас є п'ятсот сімдесят один територіальний підрозділ, я дав доручення всім керівникам територіальних підрозділів провести подібні обговорення за участю селищних голів, фермерів, дрібних, середніх, можливо, великих, громадою.
тобто з громадою.
Да? Для того, щоб ми, коли вже будемо вносити законопроект на розгляд уряду, врахували всі точки зору. Бо це, ну, насправді було б неправильно, не то, що неправильно, це Це ідіотизм, я б сказав би більше, пропонувати зміни, які врегульовують питання, не поспілкувавшись його з тими, хто працює на цій землі, хто є власником цієї землі, власне, заради яких ці всі реформи мали б здійснюватись. Тому той варіант, який ми мали б внести в парламент, в результаті мав би охопити всі точки зору і всі пропозиції, які надійдуть, там мали би бути.
Скажіть, а щодо якості землі, яку будуть повертати? Тому що е, сьогодні деградація ґрунтів – основна проблема України. двадцять років майже ніхто цим питанням особливо не переймався. Що сьогодні ви робите для того, щоб убезпечити Україну від, ну, голоду, можливо, тому що це саме це може бути?
Власне, довгострокова оренда – це теж один з елементів зробити так, щоб інвестору було невигідно вбивати українську землю. За двадцять три роки незалежності збитки, завдані основним властивостям нашої землі, по даним експертів, складають суму, яка співмірна з одним державним бюджетом держави, тобто за триста мільярдів гривень. І, е, але якщо ми це будемо розглядати виключно з точки зору е, ґрунтознавців, не враховуючи, які мотивації людей, які працюють на землі, то наші спроби будуть, ну, приречені на провал. В даній ситуації наша логіка така: якщо термін договору оренди у нього було чотирнадцять років, він буде зацікавлений не в тому, щоб за два роки витягти з неї максимум. Раз рапс, другий раз соняшник, третій раз рапс, ну і далі нема про що говорити. Він тоді буде заздалегідь планувати, як йому обробляти цю землю через п'ятнадцять там, чи через тринадцять років. Це один з елементів теж цього впливу. Але, безперечно, крім добровільності, наприклад, ми пропонуємо, у нас є законопроект, взагалі за цей період, що я при посаді, Держземагентство під моїм головуванням розробило шість профільних законопроектів. Один з них передбачає дуже важливу норму для селян. Ми відмовляємося від так званих обов'язкових сівозмін. Тобто ми спрощуємо механізм, коли та людина, яка отримала землю, наприклад, в оренду, добровільно приймає рішення про те, щоб сьогодні в цьому році сіяти зерно, наступному році ячмінь там і так далі. Тобто не треба це, ми звільняємо його від бюрократичних процедур і пропонуємо йому раз в рік просто проінформувати місцеві органи влади про те, що, що він там планує зробити. Але якби завдяки своїм недолугим сівозмінам, які призводять до, по суті, вбивства ґрунтів, вбивства землі, ми пропонуємо ввести таке поняття, як шкода, обрахування цієї шкоди для землі і компенсація фінансова. Тому що ми розуміємо, якщо з одного боку ми йому спрощуємо порядок, він має бути, ми маємо бути як держава впевнені в тому, я як голова держагентства, який відповідає за це, повинен бути впевнений, що взявши землю в такому стані, яку він взяв, він має її здати, грубо кажучи, після використання в такому стані. Для цього існує таке поняття, як агропаспорт, який фіксується перед тим, як укладається відповідний договір оренди, і наприкінці, коли людина здається, це, ну, Буде зроблений такий самий агропаспорт і, відповідно, буде зрозуміло, в якому стані він здав. Погіршена земля чи покращена. Ну, покращена навряд чи можна очікувати в існуючих межах, ну, але принаймні зупинити ті процеси ерозії і виведення гумусу, ну, варто.
Скажіть, ну, в принципі, а ринок ядохімікатів неякісних – це ж теж одна з загроз для нашої землі. З цим є можливості боротися?
Безперечно. Без... Власне, ну, ввести поняття,
Тобто, в принципі, це в загальному комплексі ви будете підходити до цього питання.
звичайно. Тобто, ще раз кажу, позиція така: взяв орендодавець чи орендодар землю в такому-то стані, він має в такому стані її повернути. Стоїть задача від нас, держслужбовців, як створити цей механізм, щоб це можна було зафіксувати. От агропаспорт це зафіксував, можливо.
Це можливо?
От, наприклад, кадастр. Відома тема для фахівців і абсолютно невідома для більшості людей. Кадастр – це така ніби карта електронна, яку можна подивитися, подивитися на всю територію України, де яка земля, кому вона належить, хто відповідно до кадастрового номеру є її там орендарем там і так далі. Одних з формул, яку ми пропонуємо, ми уклали такий меморандум, зокрема, з Інститутом родючості земель, є таке державна установа, державне підприємство, що ми будемо дані агропаспорту накладати в цю електронну табличку, щоб неможливо було потім зманіпулювати і підробити, що людина там десять років тому взяла в оренду землі в користування з такими-то властивостями, а потім щось підмахлювала і зробила їх іншими. Тобто в електронній базі буде прозоро написано, що якісні властивості землі на момент X саме такі. Чим він погіршив це, там, чи ядохімікатами, чи недолугістю управління цими, він буде за це відповідати, і така наша позиція.
Він буде за це відповідати матеріально.
Да. Матеріальна – це найкращий стимул для того, щоб він цього не робив.
Скажіть, будь ласка, ви більше ста днів на посаді. Які основні проблеми, з якими вам довелося зіштовхнутися?
Ну, основна проблема, вона загальноукраїнська – це війна. Важко е, думати про стратегічні реформи, знаючи про те, що на сході е, твоєї держави супостат намагається, е, не знаю, досягти якихось своїх незрозумілих більшості українцям цілей. Тому, е, коли в бюджеті необхідно на сьогоднішній день по е, оцінкам експертів порядку дев'яти мільярдів гривень щомісячно виділяти на ведення військових дій, і невідомо, чи це сума остаточна, безперечно, прогнозувати витрати коштів на, на мирні ініціативи дуже важко. Тому, власне, з одного боку, до звичайних функцій, які мало би виконувати Держземагентство, там, включаючи законопроектної ініціативи, там, да, от я в своєму звіті намагався їх охопити всі комплексно, для того, щоб людина, особливо стороння, мала уявлення про те, чим займається Держземагентство. В нашому випадку це, крім, ну, боротьби з корупцією, загальновідомо, що наше відомство дуже корупційне, от, воно дуже корумповано, я розумію це.
Корумповане чи?
Для того, щоб частково хоча б зняти, треба знімати вже людей, які, ну, просто вже, вибачте мені, берега пустилися. І, до речі, Черкаська область тому характерний приклад. п'ятого травня я звільнив керівника обласного управління Держземагентства, такого собі пана Гамана, а буквально через два тижні його взяли на хабарі п'ятдесят шість тисяч доларів США. За період, що я при посаді, я поміняв дванадцять начальників головних управлінь по Україні. Загалом дев'яносто керівників. Але система настільки велика, щоб ви розуміли, дванадцять тисяч державних службовців і п'ятсот сімдесят один територіальний підрозділ. З більшості цих людей я дітей не хрестив. І сказати, що це кришталево чисті люди, не скажу. Разом з тим, в системі працюють величезна кількість нормальних, порядних людей, от, які отримують, на жаль, на сьогоднішній день мізерну заробітну плату. Я цей приклад наводив журналістам сьогодні про те, що я взяв платіжну відомість за червень місяць Вишгородського райзему, де знаходиться славнозвісне чи сумнозвісне Межигір'я, де вартість однієї сотки землі вимірюється в тисячах доларів США. Так от, зарплата сумарно двадцяти одного працівника цього управління складала двадцять три тисячі гривень. І якщо ми би хотіли би реформувати за прикладом Грузії, мені цей приклад дуже подобається для наслідування, так вони що зробили? Вони підвищили, підвищили соціальні стандарти, підвищили вимоги до тих людей, які вони беруть на роботу, підняли зарплату і скоротили кількість державних службовців. І в них відсотків на вісімдесят питання, принаймні, побутової корупції було знято з порядку денного.
Ну, вони унеможливили, практично скоротили е, спілкування людини безпосередньо з службовцем.
Безперечно, от серед тих шести законопроєктів, які ми подали, от взагалі ключовий напрямок наших ініціатив – це мінімізувати спілкування чи дотик руками людини, яка прийшла за отриманням послуги, і чиновника, який цю послугу надає. Тобто автоматизувати більшість послуг. До речі, Держземагентство є лідером, одним з лідерів, ми входимо в десятку ЦОВів центральних органів виконавчої влади по Україні по документу, по електронному документообігу, але, на жаль, ми документообіг зробили свій електронний, а інші міністерства, в тому числі навіть Кабінет міністрів, працюючи в паперованому вигляді. Там, де є папір, там завжди є можливість одну, один папір підмінити іншим. Там, де є електронна база з фіксацією входження документу, проходження його, ну це вже рівень супер, супертехнологій.
Файли підмінювати неможливо.
На жаль, сьогоднішній день державна служба в більшості володіє набагато простішими технологіями, просто підробки документів. Тому
Але проблема в тому, що не вся держава переходить на цю систему поки що так активно.
проблема в тому, що переходять ті, ну, де, не знаю, де керівники розуміють, що це потрібно, де відповідна інформація, тому що у нас достатньо високотехнологічне відомство в зв'язку з тим, що ми адмініструємо кадастр, а це, ну, хай-тек технології. І, до речі, от Україна завдяки цим технологіям піднялася За минулий рік в рейтингу Doing Business з сто сорок восьмого місця на дев'яносто якесь місце. Тобто п'ятдесят рядків тільки за рахунок того, що ми почали займатися електронним документообігом і вводимо якісь нові системи в кадастр. Хоча проблем неймовірно багато. Просто я ще раз кажу, сто днів – це не показник. сто днів – це розуміння вектору, куди ми йдемо. От, наприклад, мало людей розуміють, що ми займаємося на сьогоднішній день як відомство, де є функція картографії і геодезії. Ми відповідаємо за демаркацію державного кордону, наприклад. Ми відповідаємо за виготовлення карт, без яких, вибачте мені, навіть військові дії неможливо вести, тому що, на жаль, на початку так званого АТО на сході України наші військові воювали з автомобільними картами, які можна купити в звичайних вулицях, але а функція закладена за нами. А єдине державне підприємство, от я прийшов на посаду, мені показують документи, Вінницька картографічна фабрика, яка єдина в Україні, може виготовляти такі карти, які потрібні сьогоднішній день армії. І, і там є судове рішення, по якому, ну, вже так ніби всі розуміли, що ми його програли як відомство, по якому третя сторона, якісь приватні особи мали її приватизувати. Ми не дали цього зробити.
Це дуже добре. Скажіть, а раніше не було цих карт, тому що в цьому не було потреби?
Ну, безперечно, мало хто, особливо на загальнолюдському рівні, розумів, що у нас буде вестися бойові дії на території нашої держави. Ну, про це говорила партія «Свобода», яку я представляю, що нам є смисл опасатися нашого е, сусіда Росію, але більшість людей, мені здавалося, думала, що це все якісь, ну, нереалістичні речі. Тому, відповідно, роботу не велася. Це з одного боку. З іншого боку, хтось свідомо вбивав нашу обороноздатність. І ми це теж розуміємо, тому що той стан, в якому опинилася армія, і, і ну, враховуючи всі нюанси сьогоднішніх бойових дій, ми розуміємо, що хтось свідомо до цього підводив. Знову ж таки, ми про це говорили, частина людей нам вірила в це, да, але абсолютно більшість людей думала, що це, ну, неправда.
Скажіть, а сьогодні, за вашої ініціативи, учасників зони АТО наділяють земельними ділянками. Скажіть, як це можна зробити людям? А чи це безпосередньо повинні звертатися ті, хто знаходиться в зоні АТО, чи це можуть зробити їх близькі? І чи не скористаються з цим, з цього ті, хто, ну, практично не воює, а просто прикривається там своїми званнями і знаходиться десь подалі від бойових безпосередньо дій?
Значить, за час мого перебування при цій посаді три нових соціальних ініціативи ми запровадили. Це наділення земельними ділянками сільськогосподарського призначення учасників АТО, це наділення земельними ділянками родин учасників, які, на жаль, загинули в ході АТО, і це родини учасників, які загинули під час Революції Гідності.
Загальна схема зрозуміла. Людина, якщо мова йде про учасника АТО, то він сам має особисто написати цю заяву. Якщо мова йде про родину, то відповідно це має бути хтось з членів родини, які мають там якісь документи, які підтверджують, що їхній чоловік, дружина там, чи дитина загинула або на Майдані, або під час конфлікту. Поки ми, наприклад, проводили місяць тому нараду з силовиками, представники силових відомств, яких ну, служать в зоні АТО, ми говорили про кількість загиблих менше трьохсот людей, там двісті шістдесят сім, здається, було. Вже сьогодні, там, з тими даними попередніми, які в нас є, це за тисячу людей, і, на жаль, кількість загиблих росте. Це неприємна складова цього процесу. Найпростіше, що мала би зробити людина, це запам'ятати адресу, телефон моєї гарячої телефонної лінії, яка запроваджена з тридцятого травня в Держземагентстві. нуль вісімсот триста один нуль сімдесят один. Інформація про цю гарячу лінію знаходиться в друкованому вигляді в кожному без винятку територіальному підрозділу Держземагентства, тому якщо ви номер не запам'ятали або забули, то ви можете там звернутися і це побачити. Позвонивши на гарячу лінію, вам дадуть відповідь на всі ваші запитання. Але схема достатньо проста. Ви пишете заяву, людина пише заяву. Я особисто приїжджаю в багато військових частин, і мої фахівці за моїм дорученням їздять в військові частини. Ми надали всі ці дані і в ес бе у, і в Міністерство оборони, і ем ве ес, і Нацгвардії, і Держприкордонслужбі, тобто всі силові центри, ну, прийняття рішень, де, від імені яких там служать наші хлопці на Сході, мають ці дані, вони мають написати заяву, вказавши земельну, приблизно місце знаходження земельної ділянки. Вони мали б бути за місцем основного проживання наших хлопців. Потім, після того, як заява написана, людина би по закону мала дати картографічні дані. От, я доручив своїм фахівцям, кажу, робіть за них ці дані. Тобто задача цієї людини, от, наприклад, ми точно знаємо, я виступав перед батальйоном «Січ» тиждень тому і кажу командиру, якщо ти точно знаєш, що ці хлопці завтра підуть в зону АТО, мені не треба навіть чекати, щоб у них це була довідка. Хай напишуть ці заяви, вкажуть приблизне місце, де їх шукати. Ми далі будемо вже, ну, їм допомагати. Інший варіант – це людина прийшла на побивку, відбувається якісь ротації в зоні АТО, зверніться в органи Держагентства, і там вам не дадуть максимум допомоги. Потім, після того, як людина пише заяву і їй дають згоду на підготовку проєкту землеустрою, відбувається, власне, підготовка проєкту землеустрою.
Тобто, в принципі, це дає людям змогу знати, що коли вони повернуться, в них буде вже своя земля.
Це, це однозначно, да.
І та земля, за яку вони воюють, в принципі.
Я, прогнозуючи ситуацію років через п'ять-десять, розумію, що коли повернуться, ну, хотілося б не так, ну, зараз ми говоримо про цифру приблизно десять тисяч учасників АТО, але ми розуміємо, що вона може бути і набагато більшою. Коли ці всі люди повернуться, отримують від держави, від мерії, від, бо не вся земля, ми можемо розпоряджатися землею сільськогосподарського призначення, ми надаємо земельні ділянки під ведення сільського господарства, там два-три, в залежності від місцевості, скільки там цієї землі гектара. От. Це може бути земля під садове товариство, там, грубо кажучи, дванадцять соток. І це може бути, що люди часто ще будуть просити, очевидно, це земля під забудову. Тут це компетенція органів місцевого самоврядування, але я періодично проводжу зустрічі з мерами обласних центрів, звернувся до них всіх з особистими листами. Цю ініціативу підтримує уряд, тому там, де земля вільна є, наше завдання просто тиснути на місцевих, ну, чиновників для того, щоб вони її показували. Тому що що раніше робив рядовий чиновник системи землеустрою? Він десь собі приглянув кілька, там, десять-двадцять, не знаю скільки земельних ділянок і чекав собі якогось часу, щоб під виглядом працівника сільської, сільської соціальної сфери, лікаря, вчителя там і так далі, дати три лікарю, а п'ятнадцять віддати.
Тобто при вашому керівництві все по-іншому.
При нашому керівництву ми тримаємо в тонусі всіх керівників для того, щоб вони цього не робили. Я сказав, що якщо прийде учасник АТО і попросить землю, і ви йому скажете, дайте п'ять тисяч доларів, я не то, що вас зніму, я буду вдаватися і до інших способів захисту інтересів в даній ситуації людей. Більше того, я вважаю, що коли прийдуть учасники АТО в село і почнуть з ними працювати, як до цього працювали з рядовим селянином, то після кількох випущених обойм, мені здається, що рівень корупції земельних відносин ще більше зменшиться.
Вибачте, коротке запитання. От е, беруть хабарі, да, і ловлять показово е, не на великих хабарях, тобто до ста тисяч доларів. От коли е, будуть бити по руках тих, які ворують е, вагонами, знаєте, як кажуть, потягами?
Я вам скажу, коли. Коли е, наші українці, які повернуться з перемогою східного кордону, перейдуть до мирних видів діяльності, які пройшли втрату близьких, кров, ну і інші неприємні речі, яких, до яких Україна впродовж двадцяти трьох років незалежності не звикла, коли вони зможуть протистояти цьому, тоді ми наведемо порядок. Коли по Україні буде двадцять тисяч землевласників, малих, середніх, які пройшли війну, і захочуть обробляти землю, а їм будуть намагатися щось там розповісти, от ті великі, які заробили величезні статки, які ж ніколи в то село не приїжджають. В чому основна проблема? Що латифундісти, які мають по п'ятдесят, по сто тисяч гектарів землі в своїй, та не то що масі, вони то в то село ніколи не приїжджали. Їм до лампочки, є там той сільський клуб чи немає, є там та соціальна сфера чи немає, є той ФАП чи немає. Вони розуміють, що п'ятсот доларів з гектару помножають собі на кількість десятків чи на сотні тисяч га і живуть зовсім в інших містах. Коли ми повернемо в село реальних маленьких середніх власників, ситуація зміниться. Тоді вони зможуть протистояти цим людям. Тому що основна є ще проблема страху людей перед можновладцями.
Тобто все залежить від того, коли закінчиться е, ситуація на Сході.
Не все залежить від цього, але дев'яносто відсотків я вважаю так.
Позитивно.
Неможливо, ще раз кажу, думати про стратегічні реформи, коли на нашій території ведеться бойові дії. От я би сказав, от перший пріоритет – все для фронту, все для перемоги. Переможемо, вибачте мені, я навіть не хочу росіянам їх називати москалів, тоді ми зможемо зайнятися реальними реформами, думати про системні кроки, доводити до кінця реформу місцевого самоврядування і відтак систему стосунків, які мали би виникати між селянином, державою і там, потенційним інвестором, який на цій землі має працювати.
Я дякую вам за цю відверту розмову. Сподіваюсь, перемога буде якнайшвидше. Дякую нашим телеглядачам, що дивились нас.
Дякую.
Це була програма «Відверта розмова». Гостем студії був Сергій Рудик. Дякую, до побачення. А що правильно?